Найбільша колекція половецьких кам'яних скульптур України, яка знаходиться в Дніпрі, поповнилася ще одним екземпляром. Минулого тижня до історичного музею імені Яворницького привезли почесний експонат – кам'яну бабу, що важить близько восьмисот кілограмів. Такі ритуальні статуї встановлювали над похованнями на курганах. Доставили знахідку з одного з сіл Павлоградського району співробітники музею за підтримки міської влади. Разом з ними була і наша знімальна група.
Ось тут, у центрі села Кохівка, просто на смітнику і валялася історична пам'ятка. Ніхто на неї навіть не звертав уваги.
Нам павлоградці сказали, це не вона. Ні, це так просто кусок е, того бабу скіфовську.
Про кам'яну бабу співробітники музею дізналися випадково. Мешканець сусіднього села на екскурсії у музеї розповів, скульптура, схожа на музейний експонат, лежить у кущах.
Здесь как раз вы, вы, вырыли плугом. Каже, хочешь голую бабу видать каменную? Я кажу, «Ну, да не может быть. Каже, пожалуйста. Ну, подошли на это место. Ну, посмотрели туда-сюда, то, каже. Ну, кажу, ну, да, голова где? Нема, кажу. Ну, значит, в земле осталась.
Як тільки працівники музею дізналися про скульптуру, одразу виїхали на неї подивитися. Те, що вони побачили, приголомшило.
Тут, як ми бачили, вона проросла кущі, трава скрізь неї проростала, вона розвалювалась там шматочками, бачили, прямо на, на, на глазах відпадають від неї. Тобто це не діло, щоб вона так лежала, тут тим, тим більше це пам'ятка історії, яка повинна зберігатися в музеях.
Та доставити її до Дніпра виявилося справою не з легких. Музей не мав транспорту, аби перевезти такий вантаж. Міськрада надала маніпулятор. День Ікс настав. Співробітники музею вирушили за експонатом у далеку Кохівку. Більше ніж за сто кілометрів від Дніпра ось цей красень спочивав просто неба приблизно з дванадцятого століття. Аби зрушити фігуру з місця, знадобився маніпулятор і чотири дужих чоловіка. І от рибка в сітці. Співробітники музею натішитися не можуть, що в колекцію прибуде дев'яносто восьмий екземпляр.
Я зараз відчуваю, ось, руки трусяться. Коли це, ну, уявіть собі, цій статуї тисяча, тисяча років. Що вона тільки могла побачити, це знає тільки він сам.
Та не встигла баба виїхати з села, як місцеві жителі схаменулись, мовляв, експонат належить їм. Перекрили дорогу маніпулятору і почали відстоювати права на бабу.
Я вот сравниваю это так, с такой ситуацией, да. Вот вы живете, я приехала к вам домой, Выкопала там, потому что оно принадлежит государству. Выкопала какую-то вещь и забрала себе.
Трохи суперечок, і конфлікт таки вирішився на користь історичного музею. Дісталася половецька баба додому аж вночі. Дорогу перенесла, як справжній воїн.
Баба перенесла дорогу добре, е, жоден шматок від неї не відпав.
Тепер половецький ідол вдома. На нього чекає детальне дослідження і реставрація. Адже на перший погляд вдалося встановити лише, що фігура зроблена з пісковику в дванадцятому столітті. А також зрозуміло, що це чоловік-воїн в обладунках із чашею для ритуальних дій у руках.
На жаль, втрачена голова, втрачена нижня частина ніг. Він знаходився в жахливому стані, і навіть зараз від нього продовжують відламуватися невеличкі шматки. Тобто, в принципі, це дуже добре, що ми його забрали зараз, тому що якщо рік чи два вона б ще там пролежала, то, в принципі, ми б взагалі вже б нічого не могли сказати.
Всього до наших днів зберіглося понад дві тисячі кам'яних баб. Їх знаходять по всій Україні, але найбільше саме у нашому краї. Тож цілком вірогідно, незабаром колекція історичного музею поповниться ювілейною сотою кам'яною бабою.